Тож Франківськ — ще одне місто, яке спільнота моя дуже хотіла відвідати для того, щоб подивитися, як тут справи із електротранспортом. Погода, чесно кажу, не сприяє цьому, тому що така мряка, на вулиці плюс 5, листопад, ну, кажуть, типова погода на Прикарпатті. Але нічого, ми і до таких умов вже звикли, ми і в мороз мінус 20 знімали, тому давайте досліджувати місто і гайда досліджувати Івано-Франківськ.
Поведи мене в гори, за косичу небесно, де колись я Андричку полонині зустрів, там блукають лісами молодий прелесний і премудрий чугайстер із легенд Ковалів. Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гусь, і вродлива Андричка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені.
Що таке івано-франківський тролейбус? Це 8 тролейбусних маршрутів, 72 одиниці рухомого складу, з яких 64 перебуває в експлуатації. Мережа досить непогано розгалужена за більше ніж 40 років роботи. Щільна міська забудова в центрі та перенасиченість автомобільного трафіку зумовлює те, що тролейбус, як і інший громадський транспорт, стоїть у корках. На це є причини. Останні 10 років місто почало розбудовуватися новими житловими комплексами. Спочатку Франківськ приваблював близькістю до гірських курортів, а згодом сюди ще додався і безпековий фактор. З початку повномасштабного вторгнення Івано-Франківська область прийняла майже 110 тисяч внутрішньо переміщених осіб, більшість з яких обрали сам обласний центр для проживання. Тому з моменту повномасштабки тут відчувається інтенсивна розбудова житла. Місто не розвивається екстенсивно, йому просто нема куди розростатися з огляду на те, що воно оточено передмістям субурбією, окрім південно-західного напрямку. І сучасна тролейбусна мережа поки що охоплює усі густо заселені зони. Це місто є унікальним тим, що це одне із небагатьох міст України, яке має приміську тролейбусну лінію. Це доволі корисний досвід експлуатації, що дозволяє тролейбусу за межами міста поєднувати електротранспортом обласний центр із містами або селищами-супутниками. Взагалі в Україні такі лінії є в Криму, у Львові, Луцьку, Полтаві, Рівному та Івано-Франківську. Це я перелічив ті, які знаходяться на території двох або більше територіальних громад.
Позаду мене знаходиться якраз таки одна із таких приміських ліній, яка відкрита у 1989 році. Вона починає свій рух від вулиці Галицької, поворотом підіймається на північ, тут угору, і далі йде по приміській дорозі через село Угринів та Ямницю і закінчує свій рух біля промислового вузла. Як бачите, тут доволі зараз інтенсивний рух, і особливо в вихідні тут не надто часто їздить тролейбус, якраз таки четвертий номер з 1989 року і розпочав, так і продовжує свій рух. Але він виконує свою функцію як маршруту підвозки містян і мешканців передмістя як до Франківська, так і назад до промислових об'єктів, до цементного заводу, так і до промислових об'єктів, які знаходяться якраз таки тут в Ямниці. Але водночас є виклики. Так, наприклад, ця приміська лінія пролягає аж територію трьох громад – Ямницькою, Угринівською та Івано-Франківською. І для того, щоб провести банальну якусь реконструкцію або поточні роботи, якийсь капітальний ремонт або подовження лінії, тут треба погоджувати це одразу з трьома громадами. І виділяти, відповідно, треба кошти на реконструкцію від Європейського банку реконструкції та розвитку трьом громадам, оскільки прилягає лінія територію одразу декількох. Це ускладнює бюрократично, але зміни в законодавстві, зокрема про муніципальне співробітництво між громадами, можливо, якось вирішить цю проблему і зможе надати якраз таки нові шляхи вирішення для ось таких міжміських проєктів. Так, і на цьому каналі ми вже неодноразово підіймали тему подібну, зокрема на прикладі потенційного розвитку Краматорської агломерації міжміським тролейбусом та також сполученням тролейбусних мереж Лисичанська, Сєвєродонецька та подальшого прокладення тролейбусу до Рубіжного. Якраз таки міста Донбасу, які є багатонаселеними та знаходяться на невеликій відстані між собою, підходять чи не найкраще для розбудови таких міжміських тролейбусних ліній. Але сьогодні на Донбасі, в містах Донбасу це не пріоритет. Триває війна, і ми нещодавно стали свідками подій закриття Дружківського трамвая. Ця система пропрацювала майже 80 років, але через наближення фронту і евакуації населення Дружківський трамвай завершив свою роботу 1 листопада 2025 року. Так, і сьогодні є першим завданням, пріоритетом підтримка Збройних сил України для того, щоб Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка та Константинівка продовжували бути українськими і не зазнали жахіть окупації, а щоб над Донецьком і Луганськом знову замайорів український прапор. Тому я неодноразово запрошую долучатися до активних зборів на потреби нашого війська, також на своєму каналі і в Телеграмі неодноразово запрошую долучатися до зборів на Покровський напрямок. Постійна монобанка знаходиться у описі цього відео, а також буде QR-код для того, щоб можна було відсканувати та перейти для донату. Ваш внесок в перемогу допоможе якраз таки підрозділам на цьому напрямку швидше отримати нові дрони, реби та автівки. Тож долучайтеся до збору та пам'ятайте, що ваш внесок в українську перемогу наближає і подальшу відбудову українських громад та міст на Донбасі, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. Івано-Франківський тролейбус – це також і депо, яке було побудоване у 1983 році для базування сотні тролейбусів. Воно бачило ЗІУ, Шкоди, а тепер бачить і більш сучасні тролейбуси українського виробництва та європейців. Також сьогодні це депо є домівкою і для автобусного парку, адже комунальне підприємство сьогодні поєднує ці два види пасажирських перевезень. Тут оглядають рухомий склад, проводять ремонти, миють та проводять адаптацію новоприбулих машин для подальшої роботи у місті. Місцевий електротранспорт супроводжує автобус, який заповнює прогалини, які тролейбус заповнити не може, наприклад, по Вовчинецькій вулиці або уздовж Василя Стефаника та Надрічної. Трохи цікавинок про рухомий склад. Зазвичай ми звикли, що міста на заході України – це царства шкод. Так, в Івано-Франківську також є представники чехословацького автопрому, проте це місто унікальне іншими моделями. Велику частку рухомого складу складають австрійці. В місті працюють 18 тролейбусів із довгою назвою, то ми домовимося, що їх назвемо просто графи. Тож, ці графи були виготовлені з 1994 по 1997 роки і спершу використовувалися в австрійському місті Зальцбург, яке знаходиться біля підніжжя Альп. Вже згодом, після того, як там вийшов трохи експлуатації, їх було перевезено до Івано-Франківська. І вже якраз таки скоро буде 10 років, як їх і тут успішно експлуатують в цьому місті. Переважно це якраз таки великі місткі тролейбуси, вони складаються з двох секцій, це зчленовані якраз таки позаду мене знаходиться типова гармошка, яку ми звикли бачити в 18-метрових українських тролейбусах. Тут так само якраз таки цей тролейбус призначений для таких великих маршрутів, на якому є інтенсивний пасажиропотік. Проте насправді, коли я використовував його сьогодні та і в моєму попередньому досвіді в Івано-Франківському, цей тролейбус не сильно наповнювався пасажирами. Звичайно, в будні дні є відчутна різниця, але тут сісти на сидіння більш вірогідно. І тут вирізняється доволі таким простором для європейських тролейбусів, що тут я помітив, те, що тут якраз таки великий простір між сидінням і доволі цікава конфігурація. Тут воно переважно 2 к 1, є подекуди 2-2, але є ось якраз таки ось цікаве розміщення сидінь, які знаходяться позаду мене по діагоналі перед частиною гармошки, які якраз таки розміщені обличчям. Не зовсім вони
Звичайно, можливо бути зручним для таких великих пасажирів, і які з сумками або баулами зазвичай ставлять їх в тролейбуси, але таким чином можна було цікаво використати простір, що в принципі і властиво багатьом німецьким і швейцарським електротранспортним моделям, тролейбусам або трамваям. Щось схоже ми якраз таки бачили у Львові, коли в Шиндлерах доволі обмеженому просторі, вузькому трамваї доволі цікаво змогли вмістити сидіння. Також тролейбус по довжині трохи менше за своїх українських родичів, двосекційників, тут 16,5 метрів, проте якраз таки він доволі вміло може маневрувати вузькими вулицями, що якраз таки і потрібно для Франківська, що от якраз таки я теж звернув увагу, те, що вулиці тут доволі вузькі, нетипово вузькі для східних міст в Україні, де є широкі проспекти, вулиці для тролейбусних ліній, які ми звикли бачити, а ось тут тролейбуси можуть вміло вманеврувати в центральній частині міста та і подекуди в інших частинах, районах, де вулиці не такі широкі. Тролейбус також вирізняється великим інформаційним табло спереду, що для мене також є доволі незвичним, на якому ще здалеку можна побачити номер маршрута і напрямок руху. А також доволі цікаві розміщення табло, які знаходяться в верхній частині кузова, які діагонально направлені на пасажира, що можна побачити номер маршруту. І також їх є декілька, не лише одне бокове табло, а є ще і зліва, і справа якраз таки знаходяться ці табло по налаштуванню, що є доволі цікавим рішенням і більш помітним, інформативним для пасажира.
Найбільшу частку тролейбусного парку займають білоруси. Перша хвиля оновлення електротранспорту Франківська – це 29 білкамунмашів 321. БКМи для нас вже не нові. Вони в свій час залетіли завдяки своїй дешевізні в Одесу, Житомир, Маріуполь і ось, зокрема, до Івано-Франківська. Це майже 12-метровий міський низькопідлоговий тролейбус. На відміну від інших представників БКМ в Україні, в івано-франківських тролейбусах в передній частині салону відсутня перегородка для кабіни водія, що додає простору для пасажирів. Нагадує солярісівський підхід, еге ж? Місто, до речі, в 23-му році закупило 8 автобусів Solaris Urbino 12 2016 року виготовлення. Ми звикли бачити гуманітарні надходження з Польщі, Литви та Чехії попередніх поколінь Солярісів, виготовлених у нульових роках. Але ці автобуси четвертого покоління автобусів даної моделі, що можна вже побачити завдяки його зовнішньому вигляду. Це низькопідлогові міські автобуси довжиною 12 метрів, розраховані на 98 пасажирів та мають 28 місць, які мають пандус і місце для крісла колісного та дитячого візка. Тут доволі широкий накопичувальний майданчик. Автобус має двигун стандарту Євро 6. Для водія також передбачене ергономічне крісло із пневматичним регулюванням та можливістю налаштувати під себе відстань до керма та панелі керування.
Цікаво, що в Івано-Франківську, як і у Вінниці, вміло використовують адресні кнопки відкриття дверей, де пасажири протягом часу зупинки заходять та виходять з тролейбуса, натиснувши спеціальну кнопку. Це дрібниця, яка економить тепло або холод в салоні та подовжує ресурс механізму дверей. Це, здавалося б, банальна річ, але у містах із рухомим складом, де така опція є, це за різними причинами не використовується, на жаль. Усі тролейбуси мають фірмову ліврею з білого та такого бордового холодного кольору. А наприкінці минулого року Івано-Франківськ отримав 6 тролейбусів «Шкода 24 ТР Ірісбус» з чеського міста Їглава. Це низькопідлогові тролейбуси 2005-2007 років випуску, обладнані транзисторною системою керування та асинхронними тяговими двигунами. Цікаво, що чеське місто спочатку передало їх Закарпаттю в якості гуманітарного дарунку, але оскільки Ужгород тролейбусної мережі немає, ці чеські «Шкоди» передали до Івано-Франківська. Зараз вже працюють 4 з 6 таких тролейбусів на 3, 5 та 6 маршрутах. Приємно, що місто продовжує розвивати тролейбусну мережу. Так, наприкінці 2022 року Франківськ запустив нову тролейбусну лінію довжиною в 7 кілометрів в обидва боки, яка була побудована за один рік і 9 місяців. Вона проходить через вулиці Північний та Південний бульвари, з'єднує мікрорайон Пасічна та БАМ маршрутом 5-го тролейбуса. Реалізація цього проєкту стала можлива завдяки фінансуванню Європейського банку реконструкції та розвитку. Нова тролейбусна лінія складається з 275 опор контактної мережі по вулицям Північний та Південний бульвар та Гетьмана Мазепи. Окрім цього, була побудована нова тягова підстанція для забезпечення роботи цієї нової лінії. Це важливо, оскільки це підвищує енергоефективність самої мережі і готовність до навантажень. Та й до того ж, остання раніше побудована тягова підстанція була змонтована 31 рік тому. Запаси потужності цієї підстанції дозволяють живити не лише нову лінію на БАМ, а дозволяють використати її для потенційних нових ліній тролейбуса в південно-західному напрямку Івано-Франківська. А також місто очікує на нові тролейбуси, на які я, на жаль, ще не дочекався. До кінця грудня, зовсім скоро, до Івано-Франківська прибуде перша партія нових тролейбусів українського виробництва «Електрон» серії Т-191. Тролейбуси довжиною 12 метрів для Івано-Франківська будуть обладнані автономним ходом із запасом руху не менше 15 кілометрів, що надасть змогу запустити нові маршрути у різних частинах міста залежно від потреби. За повідомленням виробника, тролейбуси будуть оснащені електронними модулями для оперативної діагностики несправностей, забезпечення портами для зарядки, можливостями встановлення Wi-Fi, валідаторів GPS-трекінгу тощо. Сума закупівлі складала 3 мільйони 615 тисяч євро. Всього буде придбано 9 тролейбусів. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео та підтримати транспортний контент на україномовному Ютубі.